Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І тут накопичилось дещо, що ми повинні розібрати. Можливо, відео буде трохи довгим. Я не сподіваюсь, моя мобілка витримає, бо я її не зарядила, забула. Дивіться, дві теми, які наразі, хтось зараз скаже, що Ірина, що ти плетеш дурниці, але вони дуже перекликаються. Дуже здібний сценарій, все йде від одної лінії. Я зараз спробую вам пояснити. Написала одна дописувачка, хочу теж попередити, як і вона пише, я не порохобот. Не є на стороні не Зеленського, не Порошенка. Так? Це всім, щоб ясно було, я українобот. Тобто, я прихильниця України. Я українка, народжена в Україні, де я проживаю, не має значення, хоч на Луні. Ось. Головне, що в мене лишилося любов до України, патріотизм і все інше. А тепер я починаю. Я прочитаю спочатку коментар. І мені сьогодні зранку, до речі, зранку чи вчора вночі, вже не пам'ятаю, мені дуже багато ви надсилаєте всього, я все не встигаю передивитися, вибачайте, і перечитати. Там великі дописи інколи ви пишете, мемуари. А мені сьогодні вислали сценарій влади на зняття, навіть там є сценарій арешту Залужного. Тому я спробую спочатку якусь одну тему. Хочу вам просто, і, можливо, і встигнемо ще розклад, якщо мобілка не виключиться. Дивіться. Що саме тут хочу вам порівняти? Зараз я покажу вам деякі, як вони називаються, рейтинги. Це тут хочу, щоб просто ви трошечки подумали. Трошечки подумали. Дивіться, це рейтинг. Пам'ятаєте, ми робили розклад. Уряд єдності, національної єдності. Ось тут є ссилочка, і я її коли натиснула, от воно вийшло тут. І тут показують рейтинг. А тепер згадайте на другий день, що ви творяли. Дивіться, рейтинг, ще раз наголошую, я не є прибічником Порошенка, але в мене є здоровий глузд.
Вийшло, що на головою цього уряду повинен, тобто посаду прем'єр-міністра цього уряду, дивіться, перше місце зайняв Петро Порошенко, потім Залужний. Хоча, дивіться, тут є ще нюанс, зараз поясню. На цю посаду цієї єдності, це те саме, що зробили в Ізраїлі. Ми робили розклад, наша влада на це взагалі не піде. Але дивіться, тут є імена, які взагалі не можуть бути. Тому що це повинен діючий бути депутат. Залужний не може бути. Я не те, що проти нього. Але ми повинні розуміти, не на кожну посаду кожна людина може підходити. Ось, мені тут все рівно. Але люди вибрали Порошенка. Це в інтернеті стоїть опитування. Після цього повилазили гадалки, вже вночі почали робити розклади Порошенко зрадник, Порошенко хабаря взяв, не розібравшись. Таку біліберду несуть. Ви знаєте, мені очі на лоба. Ще раз повторюю, я не є прихильником Порошенка. Якби я була прихильником Порошенка, у мене би були розклади по через раз, що він такий прекрасний і розкрасивий. От, я об'єктивно до цього відношусь. До цих гадалок, які вночі повилазили і почали кричати, що він це зрадник, хабарник, тварюка, последній і тому подобне. Ну, проїхали. Тепер переходимо до другого питання. Є такий цей Залужний. Я не знаю зараз, зачекайте, де в мене Залужного є. Рейтинг Залужного. Дивіться, Залужного рейтинг. Ви тільки подивіться. Ви думаєте, чому прослушка почала у Залужного з'являтися? Розумієте? Це все сценарій влади. А тепер дивіться сюди. Головнокомандуюч ЗСУ. І тепер дивимося назад. Ви подивіться, головнокомандуюч має 88%, ЗСУ має 96%. Довіри. Ви подивіться, скільки процентів має президент, скільки Верховна Рада. Ну, це взагалі. Просто, щоб ви розуміли, до чого я веду. Тепер мені прислали, переходжу назад. Забули за Порошенка, тому що, думаю, розклад буде не про нього. Це зараз влада на нього лиє такої гадості. Я взагалі не знаю, чим він займається, що він робить, і на цьому закрили. Інше питання. Питання про Залужного. Виліз сценарій. Зараз я вам скажу, хто його написав. Я, правда, відверто вам скажу.
Мені дала одна моя підписниця. Зараз я вам скажу, як називати. Ага, його звати Роман Дідун. Я не знаю, хто це такий, але я так зрозуміла, він сидить зараз, вірніше, як це сказати, от як Червінського. Я так зрозуміла, що як Червінського. І він до Залужного звертається на «ти». Тобто люди знайомі, щоб ви розуміли. Ви бачите, скільки з оточення, що йому там шиють, я зараз не зовсім пам'ятаю. І це не справа в тому, а справа в іншому. Що ця людина написала допис, сценарій арешту Залужного. Там є три сценарії, і він з одного в інший, я трошки, скажу відверто, заплуталась, але я єдине зрозуміла, що план влади посадити його. Да, да. Оце у них єдиний з поля на нуль його покласти. Тобто усунути його конкретно. Якщо він не усувається, якщо він не це, то його посадити. Оце ми зараз і розберемо. Просто щоб, я сподіваюся, моя мобілка ще є. А ну, є видно там. Ні, не видно скільки процентів. Гаразд, я туди трошечки... Якщо відключиться, то дозаряжу і дозніму далі. І так, план влади зняти Залужного, посадити. Там люди добрі, там посадити. Та людина, я не знаю, от ви напишете, хто такий Роман Дідун чи Дудін. Ой, Дідун, Дудін, Роман Дудін. От, відкритий лист Залужному. Я вам зараз покажу, ось, щоб ви бачили. Це з його Фейсбуку, я не дружу з ним, мені люди вислали. Що він написав допис, це було ще вчора, здається. І так, план цієї влади на Залужного. Зараз будемо дивитися. Відправити його кудись. Спокійно відправити. А знаєте куди? З України. Ну, я шуткую, це вже не з України, а взагалі. <clears throat> Дати йому якесь тепле містечко. Ця карта взагалі говорить, що принизити його, понизити в званні, в посаді. В них плани дуже серйозні. І вони, до речі, да-да-да, вони накопичують. Це вони довго чекають до цього моменту. У них є декілька варіантів, скажу відверто. Але який самий варіант у них програється, це покаже час, так само, як і пише цей Дудін. Бачите, дивіться, в них дуже, як би це сказати, ось ці карти говорять, що в них дуже, ну, не те, що пропрацьовані, а Пошагово. І вони будуть це робити, поки вони не знімуть. Пам'ятаєте, Залужного знімуть. Пам'ятаєте, ми робили розклад на Залужного на грудень. В грудні вони його ще не тронуть. Хоча ви мені казали, що ой, такий скандал, його знімуть, його знімуть, його це. Я не бачу, що його от зараз знімуть. Розумієте? Це вони готуються до цього. Ось ця карта говорить, вони накопичують якусь інформацію, прослушка, яка не сработала. Щоб ви просто розуміли. Ось, вони хотіли його дискредитувати, що він там що-то за них. Чи, розумієте, як вони хотіли? Вони хотіли нарізати його голос. Ми це все розбирали. Але зараз не про це. От. Тобто, вони чекають і вони планують дуже підступний план, і вони будуть доти, доки вони його не знімуть. Мені часто ви пишете ті зальотні мухи, як я їх називаю. Та що, Залужний же ж людина Зеленського. А я, до речі, декого спитала, і мені сказали, що Зеленський не хотів його призначати, його Залужного рекомендували до вторгнення. Там, я не пам'ятаю зараз, півроку чи як, чи скільки, декілька місяців до повномасштабного вторгнення пропонували Британія і Америка. Ці дві країни. Тому що розказують, що вони його аналізували. До речі, проти нього там якісь возбухали ті, хто були на його, ну, на яке місце він прийшов. Що він молодий, що він не це. А американці і британці, вони добре побачили, що він дуже толковий, що він зможе в неадекватних, нетипових ситуаціях зможе, що він найкращий для цієї позиції. І дійсно так і показало. Але у нас є ось провладні і владні, і влада, які йому заважають. А тепер хочуть все, все на нього спіхнути і на військових. Тепер ми бачимо, план в них є дуже підступний, і вони його будуть робити, поки вони його не посадять, не знімуть. <coughs> Я казала, в мене горло декілька днів болить. І так, давайте подивимося, чи здійсненний цей план. <clears throat> Ну, ви знаєте, тут і інформації буде литися дуже багато проти нього. Оце наш Зеленський, який от сидів на конференції, точно так він і сидів. От.
Да, це через Зеленського. Він Зеленському заважає. Дуже навіть, бачите, диявол. Вони не відступляться. От карти так і показують. Вони будуть стільки лити на нього, стільки бруду на нього пхати. Інформаційно. Вони його інформаційно знищуть. Розумієте? Тому що навіть я, що я дивлюся в картах, я відчуваю людей. І то, коли ви мені пишете, та що, та він єврей, та він це, та він то, та він предатель, та він людина Зеленського. Знаєте, вже, ну, а потім думаю, ні-ні-ні-ні, я своїй інтуїції довіряю, я довіряю те, що я дивлюсь, те, що я бачу, і я вмію логічно думати. А деякі люди не вміють логічно думати, і їм покажи оцю інформацію, і вони вже все, прилипли до неї. Оце вони і роблять. І диявол цьому підказка, вони будуть його мучити, доконають вони. Вони, дивіться, його помічників. Як не звільняють, то прикончають. Ну, ви зрозуміли, просто не хочу говорити. І тому подібне. Хтось сидить. От вам і влада. Кого ви вибрали? Що це за гопніческа компанія така? Я вже мовчати не годна. Це вже мене добиває, відверто вам кажу. Вас це, я бачу по коментарях, я дякую обставинам, що в Україні все ж таки є тверезі люди, які дивляться мій канал, і в мене зібралася не порохоботська банда, а люди, які тверезо думають, вміють логічно, тверезо дивляться і думають логічно. От і все. Аналізують все. А треба аналізувати. Ось що я вам скажу. Бажаю вам, мої дорогенькі, вони не злізуть з нього. А як буде, побачимо. Якщо вас цікавить, можемо зробити на наступний рік на Залужного, наприклад, хоча б на грудень, що його чекає. Але вони не злізуть з нього, і це я казала, я постійно про це говорю. Вони його доконають. Надіюсь, ні. Надіюсь, ні. Но вони його будуть доконувати. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Тільки разом ми поборемо як внутрішнього, так і зовнішнього ворога. Все буде Україна!